На дворі мінус п'ятнадцять і в мене знову Subaru. Так, два відео підряд про Subaru. І так, я все ще вважаю, що нові WRX надто погані для того, щоб називатися WRX. Чому? Зараз я вам буду розказувати, що таке справжній WRX, в чому різниця між WRX та STI, і на що взагалі людині в здоровому глузді може бути потрібно таке авто. Ви на каналі Enko, з вас лайк і підписка, і ми полетіли. Давайте я вам спершу поясню, в чому полягала моя основна претензія до новіших Subaru WRX, бо багато хто мене реально не зрозумів або зрозумів неправильно. Дивіться, я дуже рідко коли фанатію від брендів. Мені до срака, як називається авто. Якщо воно веселе, спроможне, дарує емоції, то чому ні? А якщо ж машина не весела, відверто кажучи, ну не прям лайняна, але не дуже, то якби і все одно, що, ні, що, що написано на тому шильдику, яка в неї назва. І от, власне, я не фанатію від бренду, мені подобається продукт. Розумієте? І для мене продукт – це от машина Subaru WRX в тому випадку. І він мені не сподобався. Отже, прелюдію завершили. Е, тепер давайте ж розбиратися з вами, що таке стара імпреза WRX. І давайте з вами домовимося, що коли я кажу просто WRX, я маю на увазі саме старі імпрези WRX, бо ми з вами тут точно заплутаємося і нічого у нас не вийде, ви мене не зрозумієте. Я перепрошую за цей капюшончик, ребята, але мені достатньо холодно вже стало. Давайте я вам нагадаю те, про що я розповідав у відео про новий WRX. Історія про Subaru – це історія про раллі і про долання перешкод. І Subaru в цьому ділі достатньо серйозний чемпіон. В золоті часи Subaru мала більше виграшів у раллі, ніж у Mitsubishi з їхнім Евіком. І не дарма. Популярними Subaru зробила не лише наявність крутого ралійного авто. Самі пілоти субарівської ралійної команди були харизматичними людьми. Як приклад, очевидно ж, Колін Макрей. Він дуже цікавий і безбашений тип. Та й ралі сам по собі такий спорт, який достатньо ризиковий. В ньому поєднуються навички пілота з його характером, можливістю вирішити якісь питання, проблеми на ходу. І от удача. Пілоту обов'язково потрібно багато удачі. Важливо сказати, що все почалося не з STI. І імпреза WRX – це ніякий не компроміс між спортом і дорогою. Так, першою імпрезою спортивною стала саме імпреза WRX, а не STI. STI стався вже пізніше.
І тут дуже важливо, щоб ви зрозуміли, чому я вважаю, що це добре. Знаєте, є виробники, які спершу зробили якусь ультра-супер заряджену тачку, а потім не можуть її продати. І що ж вони у висновку роблять? Вони створюють якийсь проміжний варіант авто між звичайною машиною і суперзарядженою. І проблема такого підходу, як на мене, полягає в наступному, що або з суперзарядженої тачки почнуть знімати якісь детальки, щоб зробити її дешевшою, або з дешевшої машини, з звичайну машину почнуть е, щось допихувати в неї, але спорткаром вона якби від цього не стане. Як на мене, це оце і є проблема. Ви не отримаєте оцей фінальний кінцевий продукт, яким задумувався автомобіль. І от штука в тому, що в імпрезі WRX, хоч вона і проміжна між звичайною імпрезою і STI, тут немає цього підходу. Чому? Спершу вийшла імпреза WRX, і вона і була першою спортивною імпрезою, і лише після неї був створений STI. Саме через це ми можемо розглядати імпрезу WRX як фінальний, кінцевий і правильний продукт. Правда, потім ще навіть з STI попрацювала компанія ProDrive для того, щоб STI могла брати участь у ралі. Але то вже таке.
Техніка тут на якийсь момент здалася, тому послухайте трохи мого закадрового голосу. Давайте пробіжимося по нашому авто технічно і по циферкам. Це імпреза WRX в кузові лисиці. До цього був конь, до коня лопатка, і відповідно до лопатки було те саме перше покоління. І всі вони трохи між собою відрізняються і технічно, і візуально. Цікаво те, що покоління лисиці спершу людям не зайшло візуально. Насправді то конь дуже красиве і культове авто, і я розумію, чому людям спершу не сподобалася лисиця. Проте після виходу фільму Baby Driver все пішло шкереберть, і лисиця стала в тренді, і її зовнішній вигляд почали любити не менше. Ну і нарешті повертаємося на надзвичайно красиву набережну.
Що у імпрези WRX, що у STI в нашому поколінні стоїть мотор два і п'ять. Але це різні мотори. Якщо конкретніше, тут стоїть Йож двісті п'ятдесят п'ять, а в STI стоїть Йож двісті п'ятдесят сім. Тут мотор трохи слабший і не такий витривалий. Крім того, у нас же ж тут стоїть механіка. Механіка у STI та WRX теж різна. Крім самого факту відсутності у нас тут шостої передачі, сама по собі коробка ще й слабша. І зі слів власника, це прямо кришталь. Ну він от казав, що п'ять-десять ланчів і типа все. Тепер про шосту передачу. Сам факт наявності шостої передачі на STI нічим вам не допоможе в плані круїзу по трасі на якійсь притомній швидкості. Там ця передача була створена не для цього.
Насправді то, на WRX, на п'ятій передачі і на STI на шостій ви будете їхати плюс-мінус з тою самою швидкістю. Але от в чому штука. У WRX більше відстань між передачами, а це означає, що розганятися йому буде, очевидно, складніше. Загалом, оця от шоста передача в спортивних тачках доставляється туди не для того, щоб була ще одна передача вище, а для того, щоб зменшити простір між передачами і зробити ефективний розгін. Ну, сам розгін зробити ефективніше. Вот. І, очевидно, враховуючи, що у нас різні коробки передач, то і повний привід у нас теж різний. Принциповим питанням в плані повного приводу є те, що в цьому автомобілі відсутня така штука, як ді сі сі ді – Driver Control Center Differential. Так ця штука розшифровується. Ідея ді ка ка де, як його називають в народі, дати вам можливість керувати співвідношенням моменту між передньою і задньою вісями. З приводу конкретних цифр не впевнений, з приводу співвідношень, тому брехати не буду. І ви могли б подумати, що якщо тут цієї штуки немає, то все, шляпа, а не повний привід. А от і ні. Давайте з вами розберемося з приводу повного приводу Subaru. Вони нам кажуть дуже часто і багато про симетричний повний привід. І розказують, що це дуже круто. Але я, чесно кажучи, дуже скептично до цього ставлюся, тому що на ділі воно вам дає дуже мало речей. Дивіться, симетричний повний привід означає те, що ліві привода у вас будуть такі самі як довжиною, як і праві. Кардан буде стояти по центру авто разом з трансмісією, і якщо ви дивитеся отак от вздовж авто, то якби powertrain, що називається англійською, він симетричний. І що ж нам це дає? Ця штука дає нам можливість розподілити рівномірно момент на всіх чотирьох колесах, увага, за повної відсутності зчеплення з дорогою. Ну от виїхали ви, наприклад, на блокбастер, на ковзанку, да, і да, там у вас будуть прокручуватися чесно, якби і правдиво всі чотири колеса. Але що ж буде, якщо хоча б якесь з них буде завантажене? І оце і була моя основна претензія до новішої WRX. Там вона буде підгальмовувати супертами для того, щоб перекинути момент з якогось колеса на інше. Тут же історія зовсім інша. Це останнє покоління імпрези WRX, в якому стоїть блока з заводу. У нас тут блока позаду, а в STI, наприклад, в нашій стоїть попереду. Чому мені подобається історія з блокою? Вона вам дає можливість з заводу робити веселі штуки, що по сніговим дорогам, що по мокрим дорогам, що по сухим дорогам. Єдине питання, звісно, аби лише коробка і привода витримали ці всі ваші вихиляси. Крім того, моєю претензією до новішої WRX, на якій я їздив, було те, що вона не блокує ручним гальмом задні колеса. І тут варто трохи розібратися, що тут, що там е, стоїть Ручне гальмо з барабанним механізмом. Тобто блокується і затискається не сам супорт, а барабан всередині ступиці. Це прикольно з тої точки зору, що у барабана більше зусилля і, відповідно, більша площа тертя. Коротше, там більше шансів того, що ви таки зможете замкнути колеса. І я чомусь собі подумав тоді, що там стоїть супорт, ну, типа, як тросик через супорт. Але ні, там стоїть теж барабан. І тепер я не розумію, чому там не блокуються колеса. Хоча тут вони блокуються. І, до речі, що цікаво, тут блокуються колеса не лише задні, а ще й передні. Тому що тут стоїть віскомуфта по центру, а не якраз електронно керований диференціал, який стоїть в S T I. Коротше, отака от історія. Для приліччя давайте я вам розкажу ж хоч трохи про салон цього автомобіля. Тут насправді та немає нічого, що ви б не очікували від авто цих років. Пластик, який там де-не-де поскрипує, постукує, адекватна приборка. Правда, у нас тут уже такий дашборд стоїть е- красивий, непонятно, на що він потрібен, правда. Вот. І він тримається тут, чесно кажучи, на доброму слові. Але власник каже, що це тимчасове рішення. У мене на роботі кажуть, що немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. Е- як і завжди, я у WRX буду наголошувати на їхній посадці. Хоч я і у найнижчому положенні сідушки сиджу я достатньо високо, я бачу перед собою весь капот. Як і завжди, майорить хапальник у мене перед е- очима. І дуже зручне сидіння з приємною боковою підтримкою. Ну і куліса. Як же ж не сказати про кулісу? Куліса. Ача! Уа! Як там показують оце? Насправді, то між WRX та S T I більше відмінностей. Як мінімум, гальма та підвіска. Про гальма поговоримо трошки пізніше, зараз давайте про підвіску. Я перекатався на різних машинах, на старих, нових, дешевих, дорогих, стокових і тюнених. І я не можу зрозуміти одного, як у них вдалося зробити цю підвіску такою. Її реально проєктували боги. Розказую вам історію. Був вечір, ми катались з власником цієї машини, я намагався зрозуміти, що це таке, і я перед собою в якийсь момент не побачив лежак. Ну, я розумію, що гальмувати вже пізно, і мені доведеться цей лежак переїжджати на якійсь е, трохи більшій швидкості, там, типу двадцять п'ять-тридцять кілометрів на годину. І я вже вцепився в руль, стиснув зуби, зробив морду цю перелякану, тому що пам'ятаю, що по фієсті своїй, по іншим машинам, ну, зараз буде точно боляче. А власник каже, пофігу. Я коли переїхав, Дуже сильно здивувався, наскільки спокійно машина зжирає ці нерівності. І навіть є відчуття, що це не крайня межа того, що вона може зробити. Дуже подобається, що тут підвіска хоч і достатньо жорстка, але вона при цьому якимось чином здається вам м'якою, і у вас не виникає ніяких проблем в салоні з тим, що ви переїжджаєте, підвіска спокійно зжирає нерівності на дорозі. Власники цих машин розказували мені про те, що підвіска в цих тачках фактично не пробивається. І це, як на мене, дуже великий плюс, тому що ви можете бути впевненими у тому, що і як ви можете переїхати, на якій швидкості, що не менш важливо. І при цьому всьому в салоні буде, ну, типу, адекватно, тут не буде ніяких брязкатів, гуркотів, ударів, нічого такого. Достатньо комфортно, це прям круто. А от гальма, чесно кажучи, це слабенька сторона цього авто. Крім того ж, тут стоять менші диски, ніж, ніж в S T I. Тут ще й супорти не такі е, хороші, все ж таки там шестипоршневі, а тут менше, очевидно. Коротше, і крім цього всього, конкретно ще й в цій машині вже явно давненько пора замінювати гальмівну рідину. І от, власне, враження від... Боже мій, що ж ти перелаштовуєшся? І от, власне, враження від е, гальм в цій машині у мене, ну, типа, такі собі. Недаром власники, що Impreza W R X, що Форіків, пересипають свої машини гальма від S T I. Власники Subaru – це взагалі окрема каста людей, яких називають субарістами. У субарістів є свої приколи і загони.
Hey Tristan, don't buy that Subaru. Hey Tristan, don't buy that Subaru. Tristan, that Subaru's a bad idea. No, man, it'll be great. Subarus are reliable and they're easy to work on. God damn it, you piece of shit, motherfucker. Get me out of this fucking engine bay.
Але от чого я не можу зрозуміти, так це те, що вони не можуть визнати, що їхнє авто гірше, ніж якесь інше. Це я зрозумів від коментарів під відео про нову Subaru W R X, про новішу, яку я вже знімав. Я поспілкувався з власником стіжки в цьому кузові, з Данією. Даня, привіт. І він мені розказав таку історію. Власники Impreza W R X будуть до останнього триматися і вигризатися, коли будуть доводити вам, що W R X не настільки вже й гірший, ніж S T I. Але знаєте, в чому сміх? В тому, що переважну частину запчастин, яку вони будуть хотіти поставити собі на своє авто, буде саме зі стіжки. Наприклад, тут вже стоїть турбіна від S T I. Цей шматочок ми записуємо на Феофанії, тому буде трошки гучнувати, я буду тут педалірувати і рулити.
Знаєте, є оцей парадокс е, про корабель Тесея, в якому всі е, старі дощечки замінювали поступово на нові. Ну і парадокс полягає в тому, що незрозуміло, чи можна цей корабель вважати тим самим, яким він був до цього. Можна скільки завгодно пересипати деталі від S T I на W R X, але стіжкою він від цього не стане, принаймні за документами. А от технічно цілком можливо. Да, ви дійсно можете перекинути буквально все від S T I у W R X і отримати, ну, фактично технічну стіжку. І це кл-, класна штука. Але, блін, знову знесло. Але от в чому питання? А чого ж тоді зразу не піти і не купити собі S T I, враховуючи, що са-, сам факт пересипання деталей у W R X буде коштувати дорожче, ніж якщо ви просто купите собі S T I. Загалом, от питання грошей в Subaru – це таке дуже болюче питання, тому що Subaru – це машина, яка вимагає від вас грошей і буде вимагати в якійсь там кількості. Але от в чому штука. Нас не розвернуло, нас не розвернуло, хорош! А от в чому штука. Ви захочете всипати в цю машину гроші. Тому що це дуже спроможна і весела тачка. Мені дуже подобається ця спроможність автомобіля бути вдалою машиною що влітку, що взимку, от в різні пори року. Як на мене, це дуже прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 ще трошки, ще трошки, ще трошки протягнемо, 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 я не протягнемо. Протягнули! Ха-ха-ха-ха! Хорош! Повертаючись до теми того, що Impreza W R X така ж крута, як S T I. Одразу ж скажу, точно ні. Але є свої нюанси. Як я вже казав, для мене Impreza W R X – це конкретно зафіналена машина, і мені подобається вона тим, що вона дозволяє мені робити. Дьорнути ручник, зробити якусь фігуру – не проблема. Поїхати чуть-чуть бачком під газом теж не проблема. Вона дарує приємні емоції, і ці емоції настільки ж приємні, як і від їзди на S T I. Сам процес їзди на цьому авто точно принесе вам задоволення. І, як на мене, це і є весь сенс цієї машини. Бути в певних речах компромісною, бути, можливо, не такою крутою і дешевшою, але давати вам можливість доторкнутися до прекрасного. Так, думка про те, що у вас S T I легендарний, не буде вам гріти душу, бо S T I у вас немає. Але в іншому це просто прекрасне авто.